Книга Ісуса Навина, розділ 24. Зібрав тоді Ісус усі коліна Ізраїля в Сихемі і покликав старших Ізраїля, голів його, суддів його і начальників його, і стали вони перед Богом. Ісус сказав до всього народу: «Так сказав Господь, Бог Ізраїля: ваші батьки, Терах, батько Авраама і Нахора, давно колись жили по тім боці ріки і служили богам іншим. Але я взяв батька вашого Авраама з країни, що по той бік ріки, водив його по всій землі ханаанській, розмножив його потомків і дав йому Ісаака. Ісаакові ж я дарував Якова та Ісава, і дав Ісавові на власність Сеїр гору, Яків же і сини його пішли в Єгипет. Тоді послав я Мойсея та Арона і покарав Єгипет чудесами, що творив посеред нього. Потім я вивів вас. Я вивів, отже, батьків ваших з Єгипту. І як ви прийшли до моря, кинулись єгиптяни з колісницями і вершниками навздогін за вашими батьками до Червоного моря. І ті закликали голосно до Господа, і Він поставив між вами і єгиптянами густу мряку, і навів на них море, і воно їх затопило. Ви бачили на власні очі, що я вчинив у Єгипті. Потім ви довгий час жили в пустині, а згодом увів я вас у землю аморіїв, що сиділи по тім боці Йордану, і воювали вони з вами. Та я віддав їх вам у руки, і ви заволоділи їхньою землею, і я вигубив їх перед вами. Потім устав Балак, син Ціпора, цар Моавський, і запопався воювати з Ізраїлем. Послав він також по Валаама, сина Беора, щоб вас проклясти. Та я не хотів слухати Валаама. Тому він ще й поблагословив вас, і таким робом я визволив вас з його рук. Коли ж ви перейшли через Йордан і дійшли до Єрихону, то єрихонці заходилися воювати з вами, а також і аморії, перезії, ханааняни, хетити, гіргашії, хівії та євусії. Але я віддав їх вам у руки.
Я послав поперед вас шершнів, і вони прогнали сперед вас їх, отих двох царів аморійських, а не меч твій і не лук твій. Дав я вам землю, над якою ви не трудились, і міста, яких ви не будували, а одначе ви в них осілись і їсте плоди виноградників та оливних гаїв, яких ви не садили. Тож бійтесь Господа і служіть йому щиро та вірно, і усуньте геть богів, котрим ваші батьки служили по тім боці ріки та в Єгипті. Тож служіть Господові. Коли ж вам не любо служити Господові, то вибирайте собі сьогодні, кому хочете служити, чи богам, яким служили батьки ваші по той бік ріки, чи богам аморіїв, у землі яких ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господові. І відповів народ: Ні, не буде того, щоб ми покинули Господа, щоб служити богам іншим. Бо Господь, Бог наш, Він вивів нас і батьків наших з єгипетської землі, з дому неволі, і створив перед нашими очима ці великі чудеса, і оберігав нас усюди в дорозі, що нею ми ходили, і між усіма народами, що через них ми проходили. Господь прогнав перед нами всі народи і аморіїв, що жили в цій землі. Тож і ми служитимемо Господові, бо Він – Бог наш. Ісус сказав до народу: Не можете ви служити Господові і чужим богам, бо Він – святий Бог, Бог ревнивий, не простить вам ваших переступів і гріхів ваших. Як покинете Господа і служитимете богам чужеземним, Він відвернеться від вас, і після того, як був до вас добрий, наведе на вас лихо і вигубить вас. Народ же відказав Ісусові: Ні, ми таки Господові будемо служити. Тоді Ісус сказав до народу: Ви свідки проти себе самих, що вибрали для себе служити Господові. Вони ж сказали: Так, ми свідки. Тому викиньте геть богів чужоземних, що між вами, і прихиліть ваше серце до Господа, Бога Ізраїля. І мовив народ до Ісуса: Ми будемо служити Господу, Богу нашому, і голосу Його слухатися.
І уклав Ісус того дня союз із народом, і дав йому в Сихемі закон та право. І написав він ці слова в книзі закону Божого, і взяв великий камінь та й поставив його під дубом, що був при святині Господній. І промовив Ісус до всього народу: «Оцей камінь буде свідком проти нас, бо він чув усі слова, що Господь до нас говорив. Тож нехай буде свідком проти вас, щоб ви не зрікались Господа, Бога вашого». Після того відпустив Ісус народ, кожного в свій наділ. По цих подіях помер Ісус Навин, слуга Господній, маючи віку 110 років, і поховали його в землі його спадкоємства, в Тімнат-Сераху, на Евраїм горі, на північ від гори Гааш. Служив Ізраїль Господові за весь час Ісуса та за весь час старших, що пережили Ісуса, і що знали всі діла Господні, які Він зробив для Ізраїля. Кості ж Йосифа, що сини Ізраїля принесли з Єгипту, поховано в Сихемі, на тій частині поля, що Яків купив у синів Хамора, батька Сихема, за 100 срібняків. І воно стало власністю потомків Йосифа. Помер і Єлеазар, син Арона, і поховано його в Гівеа Пінхаса, його сина, що був йому даний на Ефраїм горі.